Let's go.
Чи я мудак за те, що відмовилася приготувати моїй старенькій матері з деменцією гарячий помадний пломбір з топінгом о першій тридцять ночі, коли вона попросила і розбудила мене? Я, шістдесят сім років, доглядаю за своєю матір'ю, дев'яносто чотири роки. Вона багато разів встає вночі до вбиральні, і я ніколи не висипаюся. Догляд за нею – це робота на повний день, і всі вважають, що це легко. Я вожу її на всі прийоми, допомагаю дійти до вбиральні, піднімаю її всюди. Це дуже важко. Минулої ночі о першій тридцять ранку вона несподівано розбудила мене, попросивши приготувати їй гарячий помадний пломбір з топінгом. Я крикнула у відповідь, що зараз перша година тридцять хвилин, і щоб вона йшла спати. Вона знову попросила, і я накричала на неї, ймовірно, грубо, і сказала їй йти спати, і що її прохання абсурдне в такий час. Вона наполягала. Мій племінник з іншої кімнати прокинувся, зробив їй пломбір з топінгом, який, за її словами, їй дуже сподобався. Вона подякувала йому і сказала, що не думає, що їй доведеться багато їх їсти, враховуючи її вік і здоров'я. Мої племінники, моя сестра, мій зять і моя племінниця докоряли мені за те, що я не зробила їй пломбір з топінгом, і сказали, що я жорстока і зла. На мою думку, це було божевільне прохання, і тепер вона проситиме його щоночі. Вона не розуміє часу доби, а я її єдина опікунка. Чи я мудак? Коментарі? Коментар один. Ти мудак, але я тобі співчуваю. У неї деменція, вона не розуміє. Ти її опікунка, але якщо в будинку живе більше людей, можливо, ви можете чергуватися щоночі. Бути опікуном нелегко. І, схоже, ти, можливо, перебуваєш у стресі через це і потребуєш більшої допомоги. Автор. Я єдина, хто там живе. Інші допомагають мені протягом дня, включаючи помічників і доглядальниць, але вночі я одна. Я сплю, можливо, чотири години на ніч міцним сном. Коментар два. Ти публікуєш це на День матері, коли багато людей вже не мають своїх мам. Я б віддала все, щоб приготувати своїй мамі пломбір з топінгом о першій тридцять ранку, навіть коли у неї була деменція. Ти великий мудак. Автор. Ось чому вся моя родина на мене зла. Це сталося саме в День матері, тільки дуже рано вранці. Коментар три. Ні, ти не мудак. Ти на межі зриву. З тобою, мабуть, живуть інші люди в будинку, тож один із них зробив це для неї. Нічого страшного. Подбай про те, щоб у тебе був час для себе. Те, з чим ти маєш справу, це дуже багато.
Автор. Я живу сама зі своєю матір'ю, але моя сестра і зять живуть за п'ять хвилин, а мій племінник і племінниця на тій самій вулиці. Мій інший племінник приїжджає допомогти на вихідних, і він зробив їй пломбір з топінгом. Коментар чотири. Ти не мудак. Я була єдиною опікункою обох моїх бабусь і дідусів протягом їхнього занепаду, одного за одним. Я так сильно вигоріла, і найменше, що допомагало, це скарги, думки та пропозиції від інших членів сім'ї, які нічого не робили, щоб реально допомогти. Я пам'ятаю, як благала про допомогу та перерву, а мені казали знайти групу підтримки, а також, що потрібно прибрати в гаражі. Автор. Моя сім'я допомагає, але навіть їхня допомога ніщо порівняно з тим, щоб насправді жити з нею. І я хотіла б, щоб вони перестали вдавати, що їхній внесок рівноцінний. Вони міцно сплять у ліжку щоночі, а я ледь сплю чотири години. Я дивуюся, що ще не вмерла. Чи я мудак за те, що заблокувала хлопця, з яким зустрічалася, після того, як він попросив мене допомогти йому оплатити стрижку та взуття, хоча ми ледь знали одне одного? Отже, я двадцять шість років. Зустрічалася з цим хлопцем двадцять вісім років, близько місяця. Ми ходили на побачення, можливо, три-чотири рази. Все було добре. Ми все ще пізнавали одне одного, нічого серйозного ще не було. Потім одного дня він написав мені, запитуючи, чи не могла б я допомогти йому грошима, конкретно на стрижку та нове взуття, тому що у нього мало готівки, і він хотів добре виглядати для мене. Я, чесно кажучи, була здивована. Я сказала йому, що мені некомфортно це робити, особливо на такому ранньому етапі. Він відповів, що я скупа і не відповідаю моїм уявленням про дружину, тому що справжня жінка інвестує у свого чоловіка. Після цього повідомлення я навіть не відповіла. Я просто заблокувала його. Я не тут для того, щоб спонсорувати когось, кого щойно зустріла. Деякі мої друзі сказали, що я була занадто холодною і мала просто твердо сказати «ні». Але інші сказали, що це червоний прапорець, і я вчинила правильно. Тож, чи я мудак? Випадково сказала татові моєї дівчини «Я тебе люблю», і тепер він не перестає відповідати тим же? Отже, минулого вікенду я йшла з дому моєї дівчини після вечері з її родиною. Супер невимушений вечір. Тако, фільм, хороша атмосфера навколо. У нас з її татом завжди були ці ввічливі, трохи незручні стосунки, розумієте? Ну, ми киваємо одне одному. І час від часу коментуємо погоду, ніби ми обидва ен пі сі в одній відеогрі.
У будь-якому випадку я була втомлена, наїлася і відчувала тепло та затишок після того, як вона обійняла мене на прощання біля дверей. Її тато знову провів мене до моєї машини дуже спокійно. Він поплескав мене по плечу і сказав: «Їдь обережно». І саме тоді це сталося. Не думаючи, я кажу: «Ти теж, люблю тебе». Ніби я розмовляла по телефону з моєю мамою чи щось таке. Він зупинився. Я зупинилася. Повітря розбилося, а потім чоловік посміхнувся, повільно кивнув і сказав: «Я тебе теж люблю, друже». Що? Я поїхала в ніч, а моя душа була розбита на шматки. Перемотаємо вперед до кожного візиту, оскільки цей чоловік тепер закінчує кожну взаємодію словами: «Гаразд, побачимо пізніше. Люблю тебе». Іноді з підморгуванням. Один раз з піднятим великим пальцем. Моя дівчина вважає це смішним. Її мама постійно кидає на мене дивні погляди. Я не знаю, він жартує зі мною, чи я тепер неофіційно частина сім'ї найдивнішим чином. Отже, Reddit. Чи маю я прийняти це і відповідати «люблю тебе вічно»? Спробувати поступово припинити це? Провести формальну розмову? Нам потрібно поговорити про цю любовну штуку. Будь-яка порада або схожі історії випадкової близькості будуть дуже вдячні. Сьогодні я облажався, зізнавшись у своїх почуттях не тій близнючці. Сьогодні я облажався. Це сталося кілька днів тому, і я досі хочу згорнутися калачиком і зникнути. Отже, я, двадцять п'ять років, закоханий у цю дівчину вже більше року. Назвемо її Анна. Вона смішна, розумна, трохи хаотична в милий спосіб і, найголовніше, має ідентичну близнючку – Мері. Я познайомився з ними обома на вечірці у спільного друга минулого року. Спочатку я не міг їх розрізнити. Але в Анни був крихітний шрам на зап'ясті з того часу, як вона впала з велосипеда в дитинстві. І з часом я навчився розпізнавати її сміх, її вираз обличчя, її атмосферу. Тож я думав, що розібрався. У будь-якому випадку. Перемотаємо вперед до минулих вихідних. Я на цій спокійній домашній вечірці, і там є Анна, або як я думав. Ми трохи поговорили, і я відчуваю, що Всесвіт дає мені зелене світло. Я так довго чекав, тож нарешті кажу це. Я кажу: «Гей, я знаю, це може бути несподівано, але ти мені дуже подобаєшся, дуже сильно. І я відчуваю це вже давно. Ти робиш все кращим, коли ти поруч». Вона дивиться на мене. Мовчки. Потім вона посміхається і каже: «Я Мері. Моя душа покинула моє тіло».
Я застиг, пробурмотів щось на кшталт «О Боже, мені так шкода її», а вона просто засміялася, ну дуже засміялася. Потім вона сказала «Все гаразд, я вже знала, я просто хотіла почути, що ти скажеш». Потім вона підморгнула. І я досі не знаю, чи сказала вона Анні чи ні. Я не розмовляв з жодною з них з того часу. І я серйозно розглядаю можливість піти в монастир. Чи я занадто гостро реагую на випадковість під час сексу? У мене є друг, двадцять чотири роки, якого я знаю дев'ять років. Це скоріше ситуація друзі з перевагами, хоча він зізнається, що завжди мав до мене якісь почуття. У будь-якому випадку ми бачилися минулої ночі вперше за багато років. Напилися і переспали. Під час цього, у позі догі, він випадково запхнув його мені в анус. Це був найжахливіший біль, який я коли-небудь відчувала, і я одразу ж нестримно розплакалася. У мене є травма, пов'язана з цим, з минулого, але я довіряла йому, тому що ми знали одне одного так довго. Він, звичайно, зупинився і втішив мене, коли зрозумів, що сталося. Але його реакція сьогодні вранці мене шокувала. Він прокинувся і запитав, чи ми займалися сексом. Я сказала, так, ти також випадково запхнув його мені в анус, і він жахливо болить, і мені боляче сидіти. Він засміявся з мене і сказав, прийми це як жінка, будь мужиком. По-перше, він точно все пам'ятає. Те, як він втішав мене минулої ночі, коли це сталося, не те, що могла б зробити п'яна людина. Потім він продовжив, я навіть не хотів цього, ти сама на мене накинулася. Що неправда, він сам ініціював секс. Чому він такий мудак? І крім того, цей чоловік не новачок у сексі. Мені важко повірити, що він справді не знає різниці між піхвою та анусом. Я не розмовляла з ним з того часу, і весь день почуваюся дуже засмученою, оскільки він навіть не поцікавився, чи все зі мною гаразд. Чи я занадто гостро реагую? Редагування. Ні, я не хочу повідомляти про це в поліцію як про зґвалтування. Моя проблема в тому, що наступного ранку він навіть не вибачився переді мною, а натомість змусив мене повірити, що це не так серйозно і що я драматизую. У мене був поганий досвід з конкретним готелем, який є частиною більшої мережі. Вони втратили моє бронювання, не змогли надати мені заброньований номер, дали мені гірший номер, двічі списали кошти з моєї кредитної картки і за попередньою ціною, хоча ціна на той день була нижчою. Мені вдалося скасувати одне списання, але я все ще ображена тим, що мені довелося переплатити за поганий номер, а їхня корпоративна служба підтримки клієнтів була ще гіршою. Я працюю у сфері, пов'язаній з туризмом, і щонайменше раз на тиждень мене просять порадити місцеві варіанти розміщення. У нас є список, і я завжди наголошую, щоб вони не бронювали того, якого я ненавиджу. Я не маю наміру коли-небудь зупинятися. Так, це дріб'язково. І так, це приносить мені велике задоволення щоразу.
Чи я мудак за те, що принесла свою власну їжу на звану вечерю, тому що господар завжди подає те, що я не можу їсти? Отже, у мене чутливий шлунок і довгий список харчових непереносимостей. Нічого небезпечного для життя, але достатньо, щоб мені стало дуже погано. Моя компанія друзів влаштовує щомісячні вечері, де одна людина приймає гостей і готує. Я люблю ці вечори, але цього місяця господарка відома тим, що не дуже піклується про дієтичні потреби. Я заздалегідь сказала їй, що принесу свою власну страву, щоб мені не довелося хвилюватися, і вона сказала: звичайно, як завгодно. Тож я прийшла зі своїм контейнером з їжею, не робила з цього великої справи, сама собі наклала і приєдналася до всіх за столом. Мабуть, вона образилася. Після вечері вона відвела мене вбік і сказала, що я неповажна і ображаю її кулінарію, і що якщо я їй не довіряю, мені не слід було приходити. Я, чесно кажучи, була збентежена. Я попередила її заздалегідь і не драматизувала. Тепер кілька спільних друзів кажуть мені, що мені слід було просто пропустити вечерю, а не робити її дивною. Але я відчуваю, що зробила найшанобливішу річ, яку могла. Чи я мудак? Чи я занадто гостро реагую, злялившись на те, що мій чоловік проігнорував мої попередження про вагітність і тепер очікує, що я зроблю аборт? У нас з чоловіком є дев'ятнадцятимісячна дитина. Фінансово ми були б у порядку, якби не платили такі шалені гроші за дитячий садок. Але зараз це значна частина наших витрат. Я вже давно кажу, що хочу другу дитину. Я навіть сказала чоловікові, що коли нашому малюкові виповниться два роки, я хотіла б знову почати намагатися. За два дні до овуляції ми мали секс. Потім знову в день овуляції. Ми обоє працювали з дому. До і під час обох разів я неодноразово казала: зараз небезпечний час, якщо ти закінчиш у мене, ми можемо завагітніти. Я не приймаю протизаплідні таблетки, тому що в мене була жахлива реакція, і мені їх видалили. Я знову сказала йому після цього: якщо ти впевнений, що зараз не хочеш дитину, будь ласка, піди купи мені таблетку після сексу. Я сказала це тричі. Він відмахнувся. Тож я припустила, що він не проти, якщо це станеться. Ну а тепер, через два тижні, я дізналася, що вагітна. Він тепер каже, що я повинна зробити аборт. Я почуваюся повністю зрадженою. Він знав, що я відчуваю. Я навіть дала йому вихід таблетку після сексу, а він проігнорував це. Його аргументи? Ми не можемо дозволити собі оплачувати два дитячі садки, і буде скрутно, поки наша перша дитина не піде до безкоштовної школи в чотири роки. Я запропонувала відкласти інші речі, наприклад, заощадження на іпотеку, щоб пережити наступні три роки. Але він непохитний, він не поступиться.
Я та, від якої очікують, що я переживу фізичну та емоційну травму переривання вагітності, якої я насправді хотіла, і все тому, що він не діяв, коли мав шанс. Я почуваюся використаною, ображеною і, чесно кажучи, розлюченою. Чи я помиляюся, відчуваючи це? Чи буду я мудаком, якщо не запрошу на своє весілля наречену мого батька, яка завагітніла від нього? Отже, мої батьки розлучилися близько чотирьох років тому. Протягом їхнього шлюбу батько зраджував, і тепер він заручений з жінкою, їй близько двадцяти років, з якою він зустрічався, коли був одружений. Сьогодні ми поїхали до моїх дідуся і бабусі, щоб допомогти їм поставити понтон на воду, і вона розповіла, що вагітна. Я справді не знаю, що відчувати, особливо тому, що вони запевняли мене та моїх братів і сестер, що не планують мати дітей. Я розумію, що обставини змінюються, але я все одно не в захваті. Ми з моїм нареченим скоро одружуємося, і ми вже були на межі щодо її запрошення. Я ніколи не була з нею близька і не хочу бути. Минуло чимало часу, але я все ще бачу в ній жінку, яка зруйнувала мою сім'ю, а тепер вона чекає дитину від мого батька. Чи буду я мудаком, якщо не запрошу її на своє весілля, але запрошу мого батька?
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!